З програмою «Підтримка обдарованих дітей» Кременецької міської територіальної громади талановиті обдаровані діти отримають грошові винагороди та перемоги в третіх та четвертих етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, других та третіх етапах всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, другого етапу всеукраїнського конкурсу дослідницьких робіт для учнів шостих-восьмих класів. Вперше ми вітатимемо переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу з української мови імені Петра Яцика та другого етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Для нагородження запрошуємо директора Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмилу Якимович. Та запрошуємо на сцену заступника міського голови Матвіюка Миколу.
Доброго дня, шановні друзі! Слава Україні! Дуже приємно, що в такий гарний святковий день зібралася кременецька родина відзначити Міжнародний день захисту дітей наших, талановитих, творчих. На цій сцені сьогодні побувало дуже і дуже багато нашої юної молоді, яка все-таки дарує нам можливість дивитися в перспективу майбутнє нашої держави, нашої громади, адже вони саме збудують ту омріяну Україну, чи будуть продовжувати будувати ту омріяну Україну, заради якої багато кременчан зараз знаходяться на лінії фронту, на передовій і захищають наш мирний день. Я дякую батькам за те, що виховали таких хороших, достойних, розумних, талановитих і творчих дітей, педагогічним колективам, освітнім закладам, які долучаються до цього процесу. Ну і сьогодні у нас є така хороша нагода, унікальна нагода відзначити кращих з кращих, тих, хто дійсно є обличчям нашої Кременецької міської територіальної громади. Дякую. Слава Україні!
Ті, хто піднімуться зараз на сцену, це краще з кращих. Кожного знаю в обличчя, кожним пишаюсь, кожному дякую. Ті, хто підуть зі школи, хто завершує в цьому році навчання, низький уклін. Ви пройшли, ви змогли. Всіх інших запрошую у подальші наші змагання, перегони, конкурси. Ви зможете, ви кращі.
Сьогодні за високі показники у навчанні, працьовитість і відповідальність, за бажання здобувати знання та вміння і за їх застосовувати, ми дякуємо п'ятдесяти учням із дев'яти закладів загальної середньої освіти Кременецької міської територіальної громади. На сцену запрошуємо найчисельнішу групу номінантів – представників Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука. Зустрічайте Комаринську Альбіну, Гейко Матвій, Дударчук Владислав, Ключ Михайло, Бондарський Іван, Іщук Марко, Помельнича Анна, Шумбар Давид, Стецюк Аріна, Демків Єлизавета, Шовкопляс Давид, Кравцова Аделіна, Войтюк Інна, Тарасюк Тетяна, Миронюк Вікторія, Сулима Степан, Різник Богдан, Зайцев Арсеній, Ігліна Дарина, Мандрук Христина. Запрошуємо директора Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука Анатолія Аврамишина піднятись на сцену. Пане Анатолію, дякуємо вам за ваших вихованців, за вміння організовувати роботу в колективі з талановитою молоддю.
Запрошуємо Авраміч Богдан, запрошуємо до нагороди.
Вагомих результатів добились здобувачі освіти Волинського ліцею імені Нестора Літописця. До нагородження запрошуємо Іскру Юлію.
Тимощука Максима, Скакальського Дениса, Романчук Дарину, Демчишина Владислава, Куркаша Богдана, Зеленську Дар'ю, Шуляк Анну, Денисюк Роксолану, Стрижака Андрія, Мартинюк Софію. Дякуємо за вмілі організацію та координування роботи з обдарованими дітьми директору Волинського ліцею імені Нестора Літописця Володимиру Мишкові та запрошуємо на сцену. Пишаємося здобутками учнів Кременецької загальноосвітньої школи номер чотири. На сцену запрошується Семигір Анна, Савчук Андрій, Войтюк Павло, Сорока Константин, Горобець Ангеліна, Степанюк Вероніка, Семигин Максим, Гордійчук Олександра, Пещук Соломія. Дякуємо виконувачці обов'язків директора Кременецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири Оксані Панасюк за те, що колектив закладу, який вона очолює, у такий непростий час готує, підтримує, спрямовує до перемог обдарованих молодих людей. Запрошуються на сцену учні Кременецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один імені Галини Гордасевич. Синицька Ніна, Залєвський Артем, Поднєжний Олександр та керівник закладу Герасименко Мирослава Борисівна.
Заступника директора Галину Михайлівну. Прошу піднятися.
Лящишина Олександра, учениця Кременецької гімназії номер два з поглибленим вивченням іноземних мов та виконувачка обов'язків директора Шурак Тетяна Аркадіївна. Учні навчально-виховного комплексу Кременецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ять, дошкільний навчальний заклад. Шевчишин Ілля, Павлюк Лана та директор Марченко Алла Васильівна.
Запрошуємо ученицю опорного закладу освіти Білокриницька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Мельник Христину та директор Оніщук Сергій Андрійович. Бук Соломія, учениця опорного закладу Горинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів та керівник Олексюк Олег Миколайович. Олег Михайлович. Запрошуємо учнів Дунайської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Героя України Олександра Капіноса Валігуру Софію, Лукащука Андрія. Просимо піднятись на сцену директора закладу Смаглюк Мирославу Борисівну. Дякуємо вам за працю і бажаємо подальших успіхів. Мрії то крила душі.